Всім привіт! Сьогоднішня тема – штучна гравітація. Створити штучну гравітацію на даний момент ми не можемо. Але всі ми бачили ці фільми і серіали, де це вже реалізовано. Але, як завжди, не все так легко. На даний момент існує лише два методи створення штучної гравітації – обертання та лінійне прискорення. Давайте трохи заглибимось в ці методи. Обертання, напевно, найбільш відомий, простий та реалістичний варіант. До того ж, певною мірою вивчений, і хоч досі він не застосовувався повноцінно. Вже були деякі експерименти з такою штучною гравітацією. Тут можна згадати стандартний приклад каруселі або з відром води на мотузці. Якщо ми розкручуємо відро досить сильно, вода з нього не виливається, навіть коли відро ніби догори ногами. Зазвичай це пояснюється доцентровою силою, але для нас головне зараз, що обертання дозволяє нам створити ефект, який буде схожий на гравітацію. Ми можемо взяти той же принцип з відром і мотузкою, зробити відро герметичним, збільшити в розмірах, додати систему життєзабезпечення, все, що потрібно, і запустити у космос. Одним із популярних тестів штучної гравітації в космосі, правда не на людях, а на тваринах, проводився, наприклад, у місії Космос дев'ятсот тридцять шість у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. На борту апарату серед всього іншого розміщувалась ось така центрифуга, всередині якої сиділи щури. Центрифуга оберталася та створювала для них притяжіння в один джі, як на Землі. В тому ж апараті були ще щури вже не у центрифузі, тобто весь політ вони проводили у невагомості. Місія тривала дев'ятнадцять днів, після чого тварини повернулися на Землю, де їх вивчили вчені. Вони порівняли стан щурів із двох груп – зі штучною гравітацією і без, і виявили, що центрифуга допомогла уникнути низки негативних ефектів, що викликаються невагомістю. Наприклад, кістки та м'язи центрифугових щурів не ослабли так, як у другої групи. Різновидом метода обертання є варіант циліндра. Це гігантські станції з двох циліндрів, кожен діаметром вісім кілометрів, а довжиною аж тридцять два. На внутрішній поверхні циліндра, що обертаються, створювалось би штучне тяжіння і розміщувалися б цілі міста. Теоретично таке побудувати можна, але враховуючи, що поки що найбільша рукотворна конструкція в космосі ем ка ес лише трохи більше ста метрів завдовжки, то до тридцятидвохкілометрових станцій нам ще дуже далеко.
Але у таких обертальних станціях діє кілька важливих ефектів. Перший з них – це гравітаційний градієнт. Як би це не звучало страшно, але при ньому штучна вага залежить від радіуса, тобто біля ніг вона сильніша, а біля голови слабша. Чим менша станція, чим менше її радіус, тим помітніша ця різниця. На великих станціях вона майже не відчувається. Другий ефект – ефект Коріоліса. Чи Коріоліса, ладно. Через обертання будь-який рух усередині кільця супроводжується відхиленням. Кілька років назад компанія, яка тоді ще називалась Orbital Assembly, а тепер перейменувалась в Above Space Development Corporation, заявила, що вони збираються побудувати космічний готель у формі кільця зі штучною гравітацією. Радіус такої станції становив би сто метрів, і за словами компанії, це дозволяло б досягти тяжіння порівняно з місячним, тобто одна шоста від земної. Розпочати будівництво космічного готелю вони погрожувалися у дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто, ну вже. Але ніякого будівництва не почалося, і взагалі немає інформації, чи хтось збирався це фінансувати. Але є ще один цікавий спосіб створити штучну гравітацію, який не страждає від проблем, пов'язаних з обертанням – лінійне прискорення. Тут наводиться популярний приклад із ракетою в космосі, яка прискорюється з прискоренням, рівним прискоренню вільного падіння на Землі. Ну і людина всередині цієї ракети відчувала би тяжіння таке ж саме, як на Землі, і навіть різниці б не помітила. Тут великий плюс у тому, що не буде гравітаційних градієнтів, ніяких ефектів Коріолісу чи Коріолісу. Цей спосіб більш природний для нас і більше схожий на звичайне тяжіння. У такого космічного корабля двигун знаходився б знизу і при прискоренні створював би тяжіння. Але головна проблема в тому, що для такого потрібно постійно пришвидшуватися. Навіть якщо корабль спробує прискорюватися, можливо, потім потрібно сповільнюватися, змінювати траєкторію, напрям, що додавало б складності і витрат. А також воно буде працювати тільки поки у нас включені ті самі двигуни. А це означає, що для цього потрібна дуже велика купа палива. Загалом, ну, по-хорошому, тут потрібен якийсь новий тип двигунів, який не вимагав би величезної маси палива та мав би прийнятну тягу. Ця тема достатньо обширна, і тут можна непогано так розігнатися. Наприклад, я міг би розповісти вам ще про генератори гравітації, дії там магнітних сапогів якихось, і взагалі про дію магнітів на таких космічних кораблях. Да, можливо, про докладніше розповів би вам про вплив невагомості на людину, але ну, для такого базового розуміння, я вважаю, цього буде ну, предостатньо.
Ну а поки найближчим часом, якщо якимсь дивом ви опинитеся в космосі, прийдеться бовтатися в невагомості. Всім о, адіос.